Друзі, привіт! Уявіть, ви прокидаєтесь зранку, заходите в застосунок банку і бачите повідомлення: операції заблоковано. Гроші на рахунку є, але скористатися ними ви не можете. В Україні дедалі частіше блокують банківські рахунки не через борги, не через суд, а через підозрілі операції, які система вважає ризиковими. За останні місяці сотні українців зіткнулися з блокуванням рахунків. Тому зараз розкажу, за що саме банки блокують рахунки найчастіше. Перше – це невідповідність операції профілю клієнта. Під час відкриття рахунку клієнт декларує суму, яка в середньому щомісячно надходитиме на картку. Якщо тривалий час сума збігалася із задекларованою, а потім раптово відчутно збільшилася, а клієнт не попередив банк про збільшення доходу та не надав відповідну довідку, це може стати причиною блокування. Наступне – це підозрілі на думку банку операції. Це поширений варіант блокування, коли на рахунок починають надходити регулярні чи численні перекази від різних осіб. Вони можуть бути й невеликими, навіть п'ятсот гривень. Проте банк підозрює, що клієнт почав займатися підприємництвом, і гроші в цьому випадку мають приходити на рахунок ФОП, а не на приватну картку. Наступна причина блокування – це операції, пов'язані з криптовалютою. Перекази з криптобірж, брокерів або інші операції, які натякають на торгівлю криптовалютами, викликають підвищену увагу банку, бо в Україні правовий статус багатьох таких операцій залишається нерегламентованим. Також все більше блокують за підозріле призначення платежу. Текст у призначенні платежу теж може бути тригером. Так, звичайні слова у полі призначення платежу можуть стати причиною блокування. Коли вам переказують гроші, є поле для коментаря. У Приватбанку воно так і називається – призначення платежу, а в Монобанку, наприклад, це просто поле «Коментар». Серед підозрілих фраз за крипту, обмін валют, за товар чи послугу, а також, наприклад, регулярні перекази з формулюванням типу «повернення боргу». Тобто, якщо у вас є невідповідність доходів, багато переказів від різних людей, операції з криптою або призначення платежу за товар чи послугу, це сигнал банку на замороження рахунку. А що таке призначення платежу та коли воно може стати не ворогом, а другом, розкажу у наступному відео. Тому підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.